8 травня ми разом з мільйонами людей по всьому світу відзначаємо День пам'яті і примирення. День пам'яті і примирення – це день, коли всі ми маємо шанс вислухати і зрозуміти один одного, забути образи, осягнути, що усі ми є українцями, єдиною нацією. Щороку це свято служитиме нагадуванням про те, що немає більшої цінності, ніж радість життя на вільній землі під мирним небом. Символом пам'яті про жертви Другої світової війни в світі, а з 2014 року в Україні, є червоний мак. Це емблема скорботного свята, пам'ять про тих, хто загинув під час Другої світової війни, сьогодні гине в боротьбі за нашу незалежність. У ці складні часи ми, як ніколи, маємо згуртуватися навколо високої мети жити в незалежній, мирній, єдиній, квітучій Україні. І хай незламний дух великої перемоги надає нам сил і наснаги. Бажаємо усім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні. З Днем пам'яті та примирення!